Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимось <clears throat> Харківська область, Балаклія, Харківська область, Вербівка, Харківська область, Морозівка. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії в період з 22 по 27 жовтня 2024 року. Харківська область, Балаклія, Харківська область, Вербівка та Харківська область, Морозівка. Через атаку ворогом, через воєнні дії. Яка йде загроза? Балаклія, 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 Харківська область, <clears throat> Вербівка, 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 Харківська область, Морозівка, Морозівка. Морозівка, будуть проблеми зі світлом. Так, Балаклія, перехват, Балаклія. В крупний об'єкт якийсь будуть цілитися, схоже на лікарню. Над лікарню якось дрони будуть пролітати, мають їх збивати. Приватний сектор і біля лікарні, десь біля лікарні, десь ця сторона під загрозою. Далі що? Ну, збиття йде. Прильоту не бачу. Бачу збиття. Так, Харківська область, у нас що було? Вербівка. Збиття. Інформація буде про те, що десь щось прилетіло, схоже, можу помилятися, але схоже на те, що десь КАБ буде використаний, десь біля Вербівки, в якусь споруду, в якусь будівлю, десь в стороні від Вербівки. Мені на це схоже. Тобто в околицях Вербівки, більше на це схоже. Далі якась ракета десь буде над якоюсь водоймою пролітати. І десь буде загорання. Буде загорання якогось об'єкту.
Будинок. Будинок, приватний сектор може постраждати. Дивіться, взагалі схоже на те, що це може бути дитячий якийсь заклад, можливо, санаторій або база відпочинку. І ворог буде думати, що там є воєнні. Хоча не факт, що вони там є, їх може там не бути. Це по якійсь наводці ворог собі так чомусь вирішить. Я вам не кажу, що там будуть воєнні, але от чому вони саме там буде це загорання, та дитячий якийсь об'єкт чомусь будуть атакувати, думаючи, що там можуть бути воєнні. Та? Можливо, він не робочий, можливо, це якась школа, яка зараз не працює, можливо, це дійсно якийсь табір, якось так. Ну, тому що є рекреаційна зона, тут далі йде приватний сектор якийсь іде. Ну, щось таке, якась прикрість іде десь в якійсь такій стороні. Морозівка. Перебої зі світлом. Страшний суд. Потенційна загроза є, але тут іде збиття, не повинно до вас долетіти. Ну, не повинно до вас долетіти. Буде інформація, що десь неподалік від вас, десь в ваших околицях, там десь якісь загорання. Ну, не у вас. Тому давайте подивимось тепер по сторонам світу ще. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Балаклію, місто Балаклія, Харківська область, і поділити її по сторонам світу, північна, південна, західна, східна та центральна, куди йде загроза, не загроза, куди йде приліт, де може відбутися приліт, де може відбутися пошкодження, ушкодження, загорання будинків чи якихось інших інфраструктурних об'єктів внаслідок збиття того, чим атакує ворог. Покажіть, будь ласка, карти з 22 по 27 жовтня 2024 року. Балаклія по сторонам світу. Балаклія, північ, перехват, південь, захід, схід, центр. Східна частина. Може бути якесь загорання. Дивіться, біля медичного закладу, щось пов'язане, або це південний схід. Схід, південний схід, розумієте, може бути якось так. Не знаю чому, але в мене якесь таке відчуття, що це більше як південний схід. Медичний заклад, лікарня, поліклініка, аптека, санаторій, все, що пов'язане з лікуванням, зціленням або ну, набиранням сил, відпочинком. Та? От, тут може бути якесь загорання, але по ілюзії. Тобто це таке враження, що це не влучання, це просто зіб'ють і десь може бути якась пожежа внаслідок того, що впаде і щось загориться, та? Уламки можуть впасти. Я так це розумію. Розвіддрони будуть тут ще літати. Ну йде перехват, північ.
Північ. Робота ППО, перехват іде, загроза потенційна є, бачите, смерть іде. Іде щось дуже серйозне і потужне, але має ППО справитися. По крайній мірі на цьому варіанті долі, який на момент розкладу нам розкривається, та, який найбільш ймовірний для реалізації. Більш південніше, так, ну тут іде все-таки захист вищих сил. Західна частина, тут іде збиття. Спочатку, далі карта сили і успіх, про що воно йде, говорить? Про успішний перехват, та, про збиття над якимось мостом, десь на південь від <clears throat> Балаклії. Дрони. Ну, мали би збити, має бути перехват, я так це бачу. Ну і центр теж захист. Тьфу-тьфу-тьфу. Мали би збити. Давайте дивимося з вами, що там було? Морозівка. Покажіть мені, будь ласка, карти Морозівка, Харківська область, якщо... А, ні, чекайте, то Вербівка. Покажіть, будь ласка, карти Вербівка, Харківська область. Якщо подивитися на місто Вербівка і розділити його по частинам згідно сторін світу, північна, південна, західна, східна та центральна, в яку частину йде приліт або загорання внаслідок падіння уламків при збитті того, чим атакує ворог, та ушкодження, пошкодження якихось житлових будинків чи інфраструктурних об'єктів <clears throat> внаслідок атаки ворогом воєнних дій з 22 по 27 жовтня 2024 року. Так, що у нас? Вербівка, північ, південь, захід, схід.